Цими вихідними відбулося тестування вихованців футбольної дитячо-юнацької спортивної школи «Буковина», для чого до Чернівців були запрошені фахівці з наукової групи, яка працює у тренерському штабі вищолігової команди «Львівських Карпат». Подібні тестування, на основі яких потім розробляється програма навчально-тренувального процесу, є звичною практикою в роботі провідних вітчизняних футбольних клубів.
Тестування всіх дітей для того, щоб ми могли мати таке обґрунтування, я не скажу научне, але обґрунтування для того, щоб мали тести, для того, щоб ми могли аналізувати, на якому шляху знаходяться діти сьогодні і на якому шляху вони будуть через якийсь період, щоб ми могли відсліджувати процес нашої роботи.
Віднині на наукову площину підготовки до змагального процесу переходить і головна команда краю «Буковина», включивши до комплексу заходів, направлених на підвищення якості тренувального процесу із залученням передових футбольних технологій і юнацькі команди найближчого свого резерву.
Це воно в комплексі. Діти, само собою, повинні знати, на якому етапі. Так само це для і головної команди. Тестування, оці всі, все має бути на научній основі, тому що без научної основи нічого не відбувається, не робиться. Тим більше це зв'язано з здоров'ям людей, здоров'ям футболістів, дітей і так далі. І від цього ми можемо оприділяти, ну, наскільки футболісти, люди, діти готові і взагалі як їх готують. Це дуже важливий етап.
Наразі в Чернівецькій футбольній дитячо-юнацькій спортивній школі, яка покликана готувати майбутню зміну для головної команди краю, розроблена річна програма навчально-тренувального процесу на науковій основі, яка повинна допомогти тренерам в їх повсякденній роботі.
Тому що футбольна школа сьогодні є підпорядкуванням і, як виходить, одна цепочка підготовки футболістів до Буковини. Сьогодні в школі роздані програми річної підготовки, і кожен тренер сьогодні може аналізувати той напрямок роботи і то відсліджувати, на якому він знаходиться етапі, на якому знаходиться він підготовчому періоді. І для цього ці тести, щоб ми могли повністю контролювати цю систему нашої роботи.
Сергій Батюк, Андрій Міронеску, Теми дня, ТВА.